Всім. Я би хотіла поділитися з вами особистим відгуком. Можливо, я комусь підкріплю віру в одужання. Можливо, комусь із вас, можливо, комусь із ваших рідних. Я приймаю продукцію на протязі восьми місяців. Почала приймати продукцію в лютому і почала її приймати, тому що дуже погано себе почувала фізично. В мене було, не було енергії, ну, як майже всіх. Енергії, випадали волосся, постійна втома, тому що в мене маленька дитина, я не, не досипала ночі. І Тетяна Мойш мені запропонувала спробувати Фітлайн. Дала мені декілька пакетиків попробувати. Я спробувала, мені сподобалось і почала пити продукцію. Через місяць я дізнаюсь, що мені ставлять діагноз рак молочної залози. Я лише почала відчувати якийсь ефект, і тут я захворіла. Звичайно ж, зразу в мене в голові були такі думки, що, можливо, мені почати припинити вживати продукцію, чи бо побутує така думка, що при прийомі вітамінів як відновлюється організм, так і з ними, з тим разом росте пухлина. Але порадившись з Тетяною, і вона мені зробила консультацію з Мариною Лавренюк, з Анастасією, Анастасією е, Майковою, вони мені розповіли дуже детально про продукт і сказали, що різниця в тому, що від синтетичних вітамінів пухлина росте, а від натуральних складників, навпаки, вона зменшується. І, звичайно, я сама все детально вивчила в корені, і свою проблему, і продукцію по складах розібралася, виділила на цей час і продовжувала приймати. Але я погодилась на курс лікування. Мені назначили шістнадцять хіміотерапій і після того операцію. Коли я прийшла, я проходила курс хіміотерапії і приймала продукцію разом з тим. Тільки не приймала продукцію в два дні перед хіміотерапією, один день в день хіміотерапії і два дні після. Такий протокол мені надіслали е, наукова рада з компанії. Як я себе почувала? Е, Фітлайн, продукція, просто це був як ковток свіжого повітря після цих хіміотерапій.
Не знаю, можливо, хтось із вас є тут, хто мене слухає, хто проходив хіміотерапію, він знає, що це таке. Здоровій людині я не можу пояснити, що відбувається з організмом. Це просто жахливі речі. Нема такого стану в організмі людини, людини, який передає, що відбувається після хіміотерапії. Я не маю до чого це порівняти. Коли я випивала, я ледве чекала, аби пройшло ті два дні після хіміотерапії, аби почати пити коктейль. Це просто було для мене спасіння. Мене перестала боліти голова, в мене появлялася хоч якась енергія, я починала просто відновлюватись. Це я просто сто процентів впевнена, тільки ради, тільки це мені допомагало. І е, в мене були перериви між хіміотерапіями три тижні. На продукції я умудрялася і працювати, і виконувати свої обов'язки як жінки. Я не припинила працювати. Е, і ну, приймала я е, амінокислоти по протоколу, оптимальний сет. Е, дуже багато амінокислот. Я їх і тепер вживаю по двадцять штук на день. Е, Цельшут дуже мені допомагав, тому що він виводив е, токсини і важкі метали. Е, і е, омегу. Що я хочу додати від себе? Е, я погодила, так, я пройшла тринадцять хіміотерапій, е, потім в мене була операція, зараз у мене пройшло два тижні після операції. Після наркозу я просто встала, мені навіть в голові не крутилося, я дуже легко відійшла від наркозу. Лікарі просто е, дивуються, як е, добре я відновлююся. За весь період у мене всі результати аналізів в нормі, в мене не було ні разу відкладу хіміотерапії, бо порівняно з іншими людьми, е, я просто бачила, як це паралельно зі мною люди, які проходили курси, е, в когось був, був відклад, хтось досі не має операції, тому що в них погані результати аналізів. Але я почувала себе добре і в мене все йшло за планом. Зараз я знаходжусь після двох тижнів після операції, я працюю вже, в мене все добре. Я просто дякую Богу і дякую Тетяні Мойш, Марині Лавренюк, Анастасії Майковій, низький їм уклін за те, що вони мене познайомили з цією продукцією, грамотно проконсультували, і я можу допомагати також як собі, так і іншим людям своїм прикладом. Показую, що ця продукція дієва і вона це просто найкраще, що сталося в моєму житті.
Дбайте про своє здоров'я, просто вибирайте найкраще. Бо здоров'я – це наше все. Якщо немає здоров'я, немає мотивації нічого робити.
Дякую.